Доля квеструму «Готель Peklo» могла скластись доволі успішно. Незважаючи на всі проблеми та перешкоди під час роботи, у нас завжди все виходило, ми продовжували працювати. А особливо після випуску формату «Велике протистояння» в нас почало з'являтись дедалі більше постійних клієнтів. І ми подумали: от вона, золота жила. Але було але. Ми дуже залежали від обстрілів. І вже багато разів думали закривати наш квест. Але завжди продовжували, тому що, як тільки ми думали про закриття, одразу дзвонили наші клієнти і записувались на гру. Але в січні 2025 року прилетіло декілька разів неподалік від нашого квесту. І впродовж 3 тижнів ми не отримували жодного замовлення. І тоді ми зрозуміли, настав час закриватись. І ми не хотіли просто так зникати. Тому випустили останній формат «Готель Peklo. Фінал». В цьому форматі все завершувалось. Головний герой, Майкл, став на бік гравців. І вони разом вигнали Мамона, демонічне зло, назад у пекло. Так і завершилась історія готелю «Peklo». Але для Пекла Медіа це ще далеко не кінець.